Усім привіт! Мене звуть Ірина, і ви на каналі про книги і психотерапію. І сьогодні я знімаю своє улюблене відео, це прочитане за місяць. І в серпні місяці я прочитала аж 7 книг. Це для мене досить непоганий результат. І сьогодні я хочу трішки розповісти вам про кожну з них. Тож починаємо. І, напевне, я буду показувати книги в такій хронологічній послідовності, як я їх читала. Ну, так вони лежали в мене на столі. І перша книга, яку я прочитала в серпні, це «Уявний друг» Стівена Чібовські. І знаєте, це було круто. Я дуже довго підходила до цієї історії, ніяк не могла наважитись розпочати цей товстунець. А тут, на секундочку, 700 сторінок. Але, знаєте, я взяла цю книжку і я ні разу не пошкодувала. Це було настільки моторошно, це було настільки захопливо, це було настільки в дусі, знаєте, кінгівського «Воно» або серіалу Stranger Things, що я просто була неймовірно захоплена. Мені дуже сподобався цей саспенс, який відразу автор нас кидає, і це наче поступово ця напруга наростає, наростає, наростає вже з перших сторінок. І це дуже круто, мені дуже подобаються ось такі історії про дітей моторошні, де головні герої діти, де вони стикаються з зовсім не дитячими проблемами, як вони їх вирішують. І прямо це було дуже круто. Але, тим не менш, є все-таки деякі у мене зауваження до цієї книги. Це те, що останні сторінок 300 ця історія вже настільки була напружуюча, настільки таке враження було, що ось цю кульмінацію автор розтягнув на 300 сторінок, наче ось зараз ти думаєш, відбуваються якісь події, зараз все нарешті закінчиться, нарешті ти трошки видихнеш, але ні, потім починається ще більший жестяк, <laughs> а потім ще більший. І, чесно кажучи, під кінець я вже трохи втомилася бути в напруженні. Знову ж таки, це ніяк не відміняє того факту, що читання всієї книги мені дуже сподобалось. Але так, останні 300 сторінок можна було якось трошечки скоротити, хоча б до 150, і книга б нічого не втратила. Мені здається, автор просто ну, якось так бавився, так, йому дуже хотілося самому перевірити цю свою майстерність в нагнітанні такого саспенсу, такого а-ля кінгівського.
Ось, тому він стільки разів писав цю, начебто, одну, але насправді три кульмінаційні сцени. <laughs> І, знаєте, я думаю, що є ще один такий момент. Ця книга може не дуже сподобатись затятим атеїстам, напевне, ну, десь в ту сторону, тому що тут є такі дуже явні відсилки релігійні, але в той же час ці такі, знаєте, дуже прямі, прям такі в лоб відсилки, це насправді зовсім не те, про що ти думаєш на початку. І цим мені теж дуже сподобалася ця книжка. Автор наче нам в лоб робить ці відсилки, так дуже навіює, наче нам думку, що це те, що нам здається, але потім, під кінець книжки, виявляється, що це зовсім не те, чим нам здається. І це було прикольно. Хоча я свого часу собі трошечки спойлернула деякі моменти, не те, що моменти, а от, наприклад, хто такий антагоніст в даній історії, хто він, що він і для чого він. Тому, можливо, цей поворот для мене був не таким несподіваним. Хоча в той же час мені все неймовірно сподобалось, навіть з тим, що я трошечки знала, що буде, як повернеться історія. Мені здається, цю книгу варто читати просто заради насолодою цією історією і заради ось цього відчуття напруження, із того, що ж відбувається, що ж це таке, ти постійно задаєшся цими питаннями. Плюс тут семирічний хлопчик, якому там усміхається хмаринка, це така зав'язка у нас. І що значить ця хмаринка, ти задаєшся питанням, хто це, що це. А потім тут багато мови про будиночки на дереві, а це дуже така улюблена моя тема. Люблю взагалі всякі оці халабуди, будиночки і на дереві, і не тільки, це прекрасно. І також тут дуже класна така осінньо-зимова атмосфера, десь от листопад, от десь так тут події відбуваються, і більшість відбувається в лісі. Тому, я думаю, на осінь ця книжка буде просто ідеальною. Хоча і літом мені читалося дуже добре.
Я їй поставила 5 зірочок. І я думаю, що вона в мене буде, якщо не в топі за рік, то десь <laughs> в ту сторону, десь близько до того. А наступна книга у мене вже не викликала, на жаль, стільки захвату, тому що я думаю, що це було не зовсім те, чого я очікувала. Зараз я кажу про легенду про зміїне серце польського письменника Радека Рака. Мені здавалося з анотації, що це буде щось типу фентезі і так з краплинками магічного реалізму. Але насправді ця книга виявилась абсолютно магічним реалізмом, хоч вона й побудована на реальних історичних подіях про повстання, здається, польських хамів, так вони там називалися, ця верства населення, ну, як у нас, забулося слово, ну, неважливо. Нижча верства населення, яка служить шляхті. Ось так. Повстання цих людей, селян, проти шляхти. І, знаєте, ця історія, вона якось... Я розумію, що якби вона мені потрапила, можливо, трошки в інший настрій, вона б мені дуже сподобалась. А так, ну, таке. Мені взагалі видається, що магічний реалізм треба читати лише заради якоїсь насолоди текстом, хоча буває такий магічний реалізм, який мені дуже подобається, коли його небагато. А ось коли вже вся історія написана в такому жанрі, в такому стилі, ну, це досить складно для розуміння. Це дуже так метафорично, дуже цікаво, як це написано, це дуже красиво написано, але в той же час так метафорично, що ти трошки такий розгублений, не дуже розумієш, про що саме ця історія. А тут, до речі, я дуже очікувала різних історій, пов'язаних зі слов'янською міфологією. І, в принципі, я наче й отримала це. Але в той же час і ні. <laughs> Тому що мені, ну, було все-таки замало. Так, щоб продемонструвати вам, як виглядає ця історія, наведу такий фрагмент. Там є уривочок, коли герой ну, їде на возі, запряженому конем. Він їде-їде, а в якийсь момент починає цей віз вести кінь, а герої запряжені, ну, тобто вони міняються місцями. А потім навпаки. І ось це просто ось так, просто дано як даність, так? Це не якийсь там фентезі-елемент чи що, це ось цей магічний реалізм. Ну, просто кінь в якийсь момент везе людину. Ну, я думаю, що в цьому є певна метафора, так, як із цими шляхтою і селянами, ця зміна цих ролей. Але, тим не менш, ось так це тут подано. І, <laughs> напевне, ця книга, може, не дуже сподобалась, бо над нею прям треба дуже добре думати. А мені в той момент думати не хотілося. Мені хотілося просто якоїсь такої а-ля фентезійної слов'янської, в слов'янському сетінгу історії. Ну, тому я поставила так 3-3,5, хоча це дуже добра книжка. Так, я розумію, що вона класно написана, вона майстерно написана, вона красиво написана. Але це, як так кажуть, на любителя історія. Наступна невеличка книжечка, яку я вирішила прочитати, тому що якось так не дуже була знайома з творчістю Оксани Забужко, не знаю чому, і вирішила це виправити і почати з чогось невеличкого. І ось вийшло арт-видання казки про калинову сопілку. І я така, чому б і ні? І знаєте, мені так сподобалось, це було так цікаво, це було так кольорово, напевне. Тут сама книжка в таких чорно-біло-червоних ілюстраціях. І це дуже пасує тексту. Це прям неймовірно пасує, тому що навіть читаючи текст, ти уявляєш от все в якихось таких монохромних кольорах, але з акцентами червоного. І це прям дуже красиво. Це дуже так, ти відразу бачиш цю історію в голові. І от візуально воно мені чимось нагадало, знаєте, такий серіал «Оповідь служниці». Так, із його такими кольоровими акцентами. Коли ви, може, бачили цей серіал і дивились на екран, коли ці служниці в цих червоних своїх балахонах ідуть там десь по снігу чи ще десь, ну, на фоні снігу, це дуже так красиво. І ось тут було щось схоже. Дійсно було щось схоже з такими акцентами.
Також це дуже красиво написано, красивою українською мовою, і цим теж мені дуже сподобалось. Мені здається, що ця книга просто ідеальна для входження в творчість Оксани Забужко. Принаймні для мене так і було. Я купила ще пару книжок даної авторки і планую їх читати найближчим часом. Тому візьміть до уваги, до речі. Наступна книжка – це дебют української авторки Валерії Растет. Це підліткове фентезі «Поклик». Знаєте, мені дуже сподобалася ця історія. У мене взагалі якась так серпень був досить багатий на історії, які мені сподобались. І ось це українське фентезі, ну, просто дуже класне для мене виявилось. Хоча в той же час воно не без недоліків, я розумію, але мені дуже сподобався ось світ, в якому поєднуються і вампіри, і перевертні, і мавки, потерчата, не знаю, ще там різна нечисть з української міфології. І це все з'єднано в одному світі. І це так круто, і мені здається, ну ніде ти більше такого не зустрінеш. В європейському фентезі чи в американському фентезі, ну не зустрінеш ти разом поєднання європейської міфології і в той же час слов'янської, так, зокрема української міфології. А тут, ну це просто, і я пам'ятаю оцей момент, коли десь на початку наша героїня заходить в клуб, в нічний клуб, і там багато тусуються різних представників нечисті, ну, і не тільки. Ось, і там написано, як на неї реагують інші істоти. І класно написано про мавок. Щось там мавки в сукнях-комбінаціях, які ледь прикривають дирку на спині. Не знаю, я це уявила, і це просто бомба. Цей, не знаю, нічний клуб, цю мавку з якимсь таким прямим <laughs> чорним волоссям а-ля Кім Кардаш'ян, сукня-комбінація, і ця, яка вона гламурна і красива спереду, і коли вона повертається спиною, в неї там дира на спині, де видно внутрішні органи. Не знаю, для мене це було настільки яскраво в голові, і це було так класно змальовано, що просто за один цей епізод мені дуже сподобалось. Ця книжка, як би там авторка все ж таки не відмахувалась у подяках, вона нагадує сутінки.
Але в той же час це набагато краще, мені здається, за сутінки. Тому що сутінки досить, ну, на мій смак, досить прості. Так, там, ну, особливо немає як такого різноманіття нечисті, різноманіття персонажів, там просто вампіри, перевертні, всьо. <laughs> Нудьга. <laughs> І там Белла вибирає, хто ж там, з ким там їй тусити. Тут начебто теж в центрі сюжету є трійка, де вампір, але не вампір, а вікланець, де перевертень, але не вовк, а тигролак, себто він тигр, який не дуже вміє контролювати свої здібності. І теж героїня маленька, гарненька, яка, ну, як зрозуміло з назви, що це хроніки червоних лисиць, напевне, має якісь здібності туди. <laughs> І <laughs> що саме цікаве, я звернула увагу на те, що до головної героїні дуже багато торкаються. До неї реально, неймовірно часто торкаються ось ці чоловіки, дефіс хлопці, там не розберешся, скільки їм там років, одному 200, одному 20. І це так дивно, вони її постійно тягають, наче якусь м'яку іграшку. То туди, то сюди, то той її торкнеться, то той її до себе притягне. І їй наче з цим абсолютно нормально. Ну, це було дивно, але це було цікаво. Ну так, я просто так собі подумала, що, напевне, ця персонажка особливо нічого не розуміє про особисті межі. Раз вона окей, якщо з близьким другом так має такий тісний контакт фізичний, але з цим вікланцем, з яким вона познайомилась там 2 тижні тому, має такий тісний фізичний контакт. Особливо, коли вони її буквально в одній сцені перетягують одне до одного. Це так викликало питання. Ця серія начебто планується із 7 книжок бути. Ну, побачимо, як це буде насправді. Я дуже чекатиму продовження. Мені дуже сподобалося. Хоча я розумію, що багато в чому цей мій захват ще й підкріплений тим, що це українське фентезі, а я завжди за українське фентезі. Ну і за те, що тут така суміш усіх на світі таких істот. Мені це теж дуже сподобалось. Та й таке. Поїхали далі. Служниця, а точніше, секрет служниці – це продовження синенької книжечки «Служниця». І Знаєте, "Синенька" мені сподобалась все-таки більше, тому що там був ось цей такий поворот в центрі історії. "Секрет служниці" теж мені сподобався, це теж було дуже цікаво читати, але я вже приблизно розуміла, що там буде не так, і це не було такою несподіванкою. Але в той же час було дуже цікаво читати, як антагоніст організував все те, що він організував, скажімо так. І знаєте, це от ті трилери, які читаєш просто запійно. Мені здається, я її за 2 дні прочитала, там за 2 вечори, вона дуже швидко читається. І перша, і друга частина — це просто таке насіння, що ти лускаєш. Ну, це дуже, дуже прикольна, дуже класна історія. Я поставила їй четвірку. І там ще є третя книжка, я думаю, що третю я теж буду залюбки читати. Ще одна книга в жанрі магічного реалізму, яку я прочитала в серпні місяці, це "Беззоряне море". Хоча це, знову ж таки, <laughs> я не знала, що вона буде в жанрі магічного реалізму. Я знала, що вона якась така досить абстрактна, чула з відгуків, що нагадує комусь Піранезі. Піранезі мені подобається, і я була не проти так почитати цю історію. Ну, не знаю, загалом мені сподобалось. Хоча я не скажу, що це якась вау-історія, яка мені запам'ятається там на все життя, ну і взагалі, яка буде топ року. Ні, це просто було добре. Це було добре, це було, знову ж таки, цікаво читати, дуже метафорично. І це мені сподобалось все-таки більше, ніж "Легенда про Зміїне серце". Тому що мені здається, що в цій історії, так, тут якось воно все ж таки якусь структуру, так, для чого це розповідається, і фінал я зрозуміла краще, бо в "Легенді про Зміїне серце" там, здається, там от чітко магічний реалізм заради магічного реалізму, писанина заради писанини. Так? Ну, в хорошому сенсі. Тут все ж таки, на мій погляд, теж присутня оця фішка насолоди магічним реалізмом, такими метафорами і так далі. Це красивий текст, але в ньому більше якоїсь структури.
Це така собі історія про історії. Ось для мене це виглядало таким чином. І так цікаво, що наче ця книжка де в чому, мені здається, інтерактивною, тому що тут навіть ми читаємо одну історію, в якій присутні інші історії. Прямо ось тут у нас іде розділ там про головного героя, що він робить, куди він потрапляє і так далі. Наступний у нас розділ якоїсь, ну, типу казки чи розповіді про когось. І таких декілька. І потім виявляється, що всі вони якось пов'язані між собою, а можливо навіть це все одна і та ж історія. Просто по-іншому розказана. І це було прикольно. Мені сподобалось. Мені сподобалось, як це завершилось. Ну, мені це явно було читати якось більше в задоволення, аніж легенду про Зміїне серце. Ось я б так сказала. Мені здається, що це більш такий вдалий вхід в магічний реалізм може бути, так? Якщо ви хочете спробувати для себе цей жанр, то «Беззоряне море», я думаю, непоганий для цього варіант. Більш-менш. Так, остання книжечка на сьогодні це «Я рада, що моя мама померла». Знаєте, я не буду, напевне, дуже багато розповідати зараз про цю книжку, тому що я знімаю на неї окремий влог, де я її читаю, ділюсь своїми враженнями і також знімаю трошечки обговорення на читацькому клубі цієї книжки нашому. Там це буде детальніше, я думаю, що це відео вийде наступним після прочитаного. А якщо так в загальних рисах, то це прям ну, дуже класна історія, вона мені дуже сподобалась. Але, знаєте, так, ну, наскільки може сподобатись історія про насилля над дитиною, так, психічне, психологічне насилля над дитиною. Це було досить боляче читати, але в той же час неможливо було відірватися. Я щось теж прочитала цю історію досить швидко, за пару днів, хоча я робила перерви, тому просто щоб, ну, перепочити, так? Тому що це емоційно, це досить тяжко. І мені дуже сподобалось, знову ж таки, як це написано, тому що я ще буду цим ділитися у влозі, який зніматиму Тут авторка, вона дуже цікаво робить висновки, так, стосовно свого життя. Вона ніби не говорить нам про свої висновки в кінці книги. Так тут ніде не звучить фраза «Я рада, що моя мама померла». Але в той же час, читаючи цю книгу, читаючи, як вона написана, уже можна зрозуміти, яку рефлексуючу роботу вона провела всередині себе. Ця жінка, яка це пережила, і авторка цієї книги. Ось, напевне, так я скажу про цю історію, а детальніше ви подивитесь уже в наступному відео. Тож, на сьогодні все. Дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, заходьте у мої соцмережі. Якщо я вам цікава як психолог, то заходьте, будь ласка, в мій Instagram, там я більше проявляюсь як спеціаліст. Дякую, до побачення в наступному відео.